Замість троянд – тематична інсталяція. Волонтери та рідні загиблих захисників запропонували комунальникам змінити вигляд клумби біля еспланади пам'яті. Низькорослі вічнозелені насадження можуть з'явитися замість високих кущів троянд. Найближчим часом будуть пересаджені дві клумби. Квіти перенесуть та висадять неподалік еспланади, розповів Андрій Горівенко.
Ми спілкуємося з волонтерами і допомагаємо, отримуємо. Ми наразі вже підрізали ці рози. Скажу більше, що кожного дня в 6 ранку наші працівники працюють саме з цього місця, прибирають, міняють квіти, воду міняють, обслуговують це місце. Була домовленість, що це будуть кошти волонтерські і наші таке ж. У нас є хозрасчет, ми теж будемо приймати в цьому участь.
Волонтери вже оглянули кущі, які можна висадити на місці троянд. Для цього вони відвідали розплідник. Там спеціалісти порекомендували їм рослини, якими зазвичай декорують клумби.
Клумби, які у нас біля експланади, трошки переробити і зробити їх вічно зелені такі, щоб вони виглядали і взимку, і влітку гарно, щоб не потрібно було їх там якісь приділяти увагу. І тому ми вирішили, що вічно зелені насадження буде саме те, що там потрібно. Бо рози, які зараз там, вони дуже високі, зелені насадження коштують немалих грошей, особливо якщо це не вже таке насадження більш велике. Тому ми це питання будемо обговорювати з нашими волонтерами, це по-перше. А може, хтось захоче з містян доєднатися і задонатити на це. Ну, я думаю, що може ми ще обсудимо це з нашою владою, якщо вона буде не проти нам допомогти.
Допомогти з реалізацією ідеї готовий батько загиблого захисника України Бориса Айзенберга. Його син в мирному житті був власником цього розплідника.
То, что вы делаете, наверное, очень-очень правильно. Надо, как есть горькие слова, что это нужно не мертвым, это нужно живым, нужна память. Люди должны знать растения в закрытом грунте и в открытом грунте. То есть есть растения в горшках, которые можно купить в любое время года и высадить, куда он вам понадобится. Много скульптурных форм, как вы сейчас видите. Вот это вот можжевельники, это скульптурная форма.
Висадити низькорослі насадження планують протягом місяця. Також поруч з пам'ятником комунальники мають замінити 15 ламп, щоб територія в нічний час освітлювалась, а волонтери мають встановити камери відеоспостереження.
20 тонн гуманітарної допомоги з Німеччини. Важливою частиною цієї ініціативи є робота волонтерів. Вероніка – уроженка Южного. Вона вже четвертий раз бере на себе відповідальність за формування великого вантажу з Німеччини до України.
Ця вантажівка прийде більшою частю з кормами, це десь понад 10 тонн кормів для собак та котів. Трішечки дополнительних речей для тваринок, якихось там смаколиків чи іграшок. Також буде гуманітарна допомога одягом на різний возраст людей, дезінфекціонка і гель для душу. Був в нас такий запит, і тому ось ці речі будуть отримані.
Допомога розподілена через благодійний фонд «Спадщина». Вантаж доставляється в різні міста України, зокрема до Южного.
Ми зараз співпрацюємо з фондом «Жовто-блакитний хрест», який в Німеччині завдяки небайдужим людям збирають цю допомогу. Також це дуже велика робота, логістична робота, бо це не тільки збір, формування цього вантажу, доставка, потім це треба, це дуже велика робота, і ми дуже вдячні, що від всього населення України. Цей вантаж піде у місто Южне, по Одеській області. Деякі речі підуть до Києва, Херсона, Миколаєва. Ну, ми вже там розташуємо це все по потребі.
Частину цього вантажу вже отримали в Южному. Громадська організація «Южненське товариство захисту тварин» опікується безхатніми собаками та котами. Наразі у них живуть майже 100 тварин. Це 35 собак та 60 котів. Частина з них евакуйовані з Херсонщини.
Ми отримали сьогодні більше 200 кг собачого корму і близько 200 консервочок для котиків. Вистачить нам на декілька місяців. У нас приблизно уходить десь 4 мішки на місяць, да, якщо я не помиляюсь, десь мішок на тиждень виходить. А консервочок вистачить, ну, може, на місяць. Допомога кормом і будь-яка інша допомога для нас завжди дуже важлива.
Крім Южного, допомогу відправили до Одеси, Києва, Запоріжжя та інших міст. Також частина вантажу прямує до наших захисників на передову.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
На дитячому майданчику стелять гумове покриття. Роботи у парку Приморському тривають вже кілька тижнів. Покриття встановлюють у вигляді цільного полотна. Гумову крихту наносять два шари, вирівнюють її та утрамбовують. Це робить її зручною в експлуатації та травмобезпечною, зазначає начальник управління капітального будівництва. Всього мають викласти 700 квадратних метрів покриття.
Загальний час використання, практика показала, що покриття, саме це покриття гораздо більше, ніж інше. І по-друге, це, ну, більш безпечне воно, це покриття. По стандартам у нас повинен бути або пісок, або гумове покриття. Ну, бетон не допускається. Тому вирішили зробити, щоб було більш зручніше гумове покриття. Воно не так швидко застигає, то сутки або двоє вони, ну, температурний режим. Бо влітку теж неможливо це робити, тому що великий температурний режим. І це виконують або по весні, або по восені.
Гумове покриття мають постелити також на спортивному майданчику, що знаходиться поруч. Завершити роботи на двох об'єктах в парку Приморському планують до кінця жовтня. Далі підрядник має приступити до виконання робіт на дитячому майданчику біля будинку Григорівського десанту 12. Відзначає Геннадій Мартинов неодноразові акти вандалізму та псування дитячих гойдалок на нових майданчиках.
Зараз ми обратилися декілька компаній, котрі можуть порахувати пошкодження. Будемо писати, будемо робити заяву до поліції, але зрозуміло, що ми нікого не знайдемо, і це взагалі ляже на місцевий бюджет відшкодування. Дуже прикро, що не працювали відеокамери, хоч вони тут є, і я казав, що не один більш майданчик не буде працювати, котрий ми новий роботаємо після відеоспостереження, але по приказу військового стану камери були відключені. Демонтувати, на жаль, ми зараз не можемо, тому що, ще раз кажу, ми чекаємо кошторис, котрий, ну, порахують, наскільки це пошкодження зроблене.
Варто відзначити, що будівництво дитячих майданчиків у місті були завершені ще наприкінці 2021 року. З початком російсько-української війни гроші на благоустрій не виділялись. Лише цьому році було дозволено закінчити роботи на об'єктах. Загальна вартість будівництва трьох майданчиків склала близько 4 мільйони гривень.